Кастинги вже залишились за плечима, нині дівчата активно готуються до фінального шоу. Більшість з них вперше випробовують свої сили на конкурсі краси. Одинадцятикласниця Рівненської гімназії Катерина Крилова мріє і перемогти, хоча це її перший конкурс.
Мене підтримують батьки, а вони спонукали мене прийти на кастинг, за що я їм дуже вдячна. Однокласники також мене підтримують, бажають мені успіху і сподіваюся побачити їх у глядацькому залі.
Разом з новенькими і дівчата, які вже мають і модельний досвід, і змагались за титул найкрасивішої дівчини.
Ну, даний конкурс, перш за все, дасть мені впевненість в собі, якби те, що, ну, а взагалі це також нові емоції, нові знайомства, нові враження. Ну, загалом для цього.
Це для мене перший досвід такий. Я беру участь для того, щоб самотвердитися, спробувати свої сили в модельному бізнесі. І перед собою я ставлю як ціль перемогу.
Сьогодні усі дівчата зібралися на презентацію. Організатори кажуть, хотіли знайти красунь з кожного району області, але, на жаль, не вдалося. Дівчата працюють над фінальними виходами, які порадують глядачів вже в останній день квітня.
Ми вже пройшли професійні фотосесії для буклету. Сьогодні, в цьому році це був весняно-український стиль, тому що ми, звичайно, в цій ситуації так само підтримуємо єдність нашої країни. Ми хотіли про це заявити. І так само ми відзняли, я вважаю, дуже гарний, вдалий соціальний ролик «Україна єдина», який на сьогодні транслюється і на телеканалах, і в мережі, соціальних мережах.
Учасниці впевнені, конкурси допомагають не лише розкритися, але й знайти себе та нових друзів та обрати правильний шлях у житті. Найкрасивішу дівчину обиратимуть партнери конкурсу, які щорічно допомагають віднайти красивих і талановитих дівчат з усіх куточків Рівненщини. Олена Семенович, Володимир Захаров. Новини Рівного.